На суцільні руїни росіяни перетворюють українські міста та села. Скільки населених пунктів вони повністю знищили на Донеччині та Луганщині, ніхто поки остаточно сказати не може. Бо щодня окупанти продовжують накривати лінію фронту своїм залізяччям. Але попри інтенсивні обстріли, частково знищену інфраструктуру, у деяких населених пунктах біля лінії зіткнення і досі залишаються люди. Зокрема, у Богоявленці біля Вугледара до вторгнення проживало 1500 люду. Нині лишилося понад 200. Як вони виживають? Далі в сюжеті.
Замість ошатних будинків суцільні руїни. Майже кожен двір посічений російським залізяччям. За 1,5 роки війни Богоявленку під Вугледаром окупанти просто стирають.
Навколо села і в селі на зараз дуже важка ситуація. Постійно прилітає сюди щось або РСЗВ, або ствольна артилерія. Ну, люди вже звикли з цим.
Нині у Богоявленці з 1500 людей лишилося лише 200. В основному це люди похилого віку, а також ті, хто доглядає за своїми старенькими. Звідси до фронту всього лише 10 кілометрів. Тож зайвий раз місцеві на вулицю намагаються не виходити. Як тільки ворог атакує Вугледар, снаряди долітають і сюди.
Ничего не хотите? Печенье, конфеты, колбаса.
Пенсию вам привезли.
У супроводі поліцейських екіпажу «Білий Янгол» листоноші обходять будинки, де зовсім немічні старенькі, роздають пенсію, гуманітарку і паралельно ще й працюють як магазин на колесах. Як тільки почалася повномасштабна війна, повноцінне відділення Укрпошти тут закрили. Але раз у місяць листоноші таки приїжджають. Під час кожної такої поїздки поліцейські вмовляють людей на евакуацію, бо за час повномасштабного вторгнення в регіоні від російського залізяччя вже загинуло майже 1800 людей. Понад 4 тисячі зазнали поранень. Але навіть така статистика на місцевих діє не завжди. Вони ладні виїхати лише коли ситуація на фронті загострюється. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.